Грають на цьому. Тут є навіть фотографія, є камери і навіть оце кругове світло.
Привітики всім! Я другий раз на стрімі Ніки Карузо.
Ring light. Клас.
Юху!
Це я розумію.
Я прям поставила камеру поряд з нею.
Є навіть пропи для фотографії.
Зроблю меншу.
Ось це можна для фото.
Отаку-то.
Ух ти, які кульки, нічого собі.
Клас. Ідеально.
Ось бачите, можна.
Ну, я вдруге на стрімі Ніки Карузо.
Вау! Що це таке?
Я випущу зараз це відео, і хто зараз онлайн у Ютубі на моєму каналі сидить там, дивиться якісь відео.
Вау! Вау! І подивіться, як це красиво виглядає. Можна це крутити, вертіти, як там я забула.
Зараз побачите нове відео, зразу сідайте дивитися.
Кайф. Я просто кайфую від цієї гри.
Це буде схоже на стрім, я ще не розібралася щодо стріму, як там робити стрімінг, тому розберуся і зразу буду стрім, я вас попереджу в дописах.
Come on, морозилка з морозивом. Yes, це нам треба. Я поставлю його прямо от сюди. Я от прям.
Ну, ось бачите, я вдруге на стрімі Ніки Карузо.
Ось. Я думаю, Шреку і Тимоте Шаламе це точно сподобається.
Хто просто був на стрімі Ніки Карузо і хто взагалі дивиться Ніку Карузо, пишіть в коментарях цього відео.
Мій другий стрім. <laughs> Ви так кажете, наче це якась така прям подія важлива, типу.
Ну, бувайте!
Але я дуже рада.